Доброго дня, друзі! Сьогодні я готую цікаву старовинну українську страву, але дуже з простих інгредієнтів, схожу на наші котлетки, яка називається натертюх із буряка. Для неї нам потрібно взяти три картоплини великі, одну цибулину. Хоч цибулина вже це я додаю, не було в рецепті, але я, подобається мені цибулею. Два буряки і далі яйце і сіль. І все це я натру на дрібну терку. Додаю одну столову ложку борошна, забула про борошно. Кидаю одне яйце, дрібку солі, ретельно перемішую, вмикаю плитку, ставлю сковорідку і вливаю олію. Руками формую котлетки, викладаю на сковорідку і підсмажую. І получаються такі корисні, смачні і дуже хороші на сніданок натертюхи. Я тепер відварила ще вермішель і натертюхи з вермішеллю, і прекрасний сніданок. Дякую за увагу. Якщо ж мій рецепт сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте. І всього-всього найкращого.